Всім привіт! З вами я, Геймер Кукисик, і сьогодні ми продовжимо нашу рубрику «Граю в Бубу». Ви за нею ви дуже заскучились. Дуже багато відео там набираються популярність. То я вирішив зняти ще серію. Ну, я буду тепер знімати. Я три місяці не знімав. А зараз Бубу захворів. Що відбувається? Бубу, що з тобою відбувається? Бубу! Алло? На що мені? Що я зараз роблю? Ти що? Робишся зеленим? Що відбувається? Вірус. І тепер я граю у бубу, у бубу. Гру. Що в мене що? Е, що в мене? А от в мене нічого. Може, нічого. Зараз прийдеться перегравати. Напевно. Yes. Бубу буде здоровим. А, треба його. Оп. Оп. Зараз Бубу буде здоровий. Само по собі. Е! Бубу. Так, за... так не можна, так заборонено. Ну. Оп, пряме попадіння. О. Полікували Бубу. Бубу зцілився. Правда, це Бубу два. Лікар горла. Яке що лікар горла? Це лікарня його. Що? Що відбувається? Бубу, зараз ми тебе погодуємо чилі. Ні, ти маєш з'їсти чилі. Де тут чилі? Е. Е! А, ось чилі. Бабу, коли ти лісе в чилі, то тобі чилі. Ха? Ні. Лів! Так в тебе ж повноцінно все тут заповнено. Як ти можеш ходити в туалет? Розробники, цей баг треба поміняти. Вставай. Роби там свої справи.
Фу, муха там. Ось тепер можеш їсти чилі. Своє улюблене. Ти його так мріяв з'їсти.
Um, um, yeah. Mm-mm.
Тобі дуже це сподобалось. Лови аптечку.
Um, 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 um.
Ну і що тепер? Тепер пішли грати. Цікаво. Е, темно. Відкрийся. Відкрийся. Ось так краще. Це що, хоче вийти в іншу кімнату? Заборонено. Ми грали. У що ми грали? У що ми грали? Для піци. Пам'ять. О, будемо грати в стопку лялять. А, хто придумав бубу? Я. <laughs> Ладно. Знов реклама. Все, вона грався, да? Стоп, в тебе що, немає віп? Десь за двадцять годин після цього. Немає віп одягу.
Yeah.
Не за рекламу. Ха, прикольно.
Whoa.
Треба зробити бабулі якийсь одяг. Добре.
Yeah.
Що зробимо?
Oh.
Вау.
Oh.
Правильно.
Hey. Yeah.
Та тепер твоє.
Yeah.
Тепер треба знайти <clears throat> різнокольорове.
Whoa.
Прям в комплект.
Hey. Whoa.
Дівчинка. Треба шукати різнокольорові тапочки.
Wow.
Того, що немає.
Hey. Yeah.
Е.
Woohoo. Wow. Ah.
Я візьму
Oh.
носочки тут.
<laughs> Yeah.
Бери носочки.
Yeah. Woo.
Що із я не хочу тобі надіну.
Whoa.
Певно, це.
Ah. Whoa. Woo. Woo.
Це, ладно.
Woohoo!
Витратимо десять кристалів.
Hey!
Добре, бабу. Що тут?
Oh.
Ладно, це за віп. Трохи шкода. Десь можна тут щось купити.
Wow!
Ні, точно не це. Хм.
Whoa!
Що взагалі таке?
Whoa!
О.
Oh!
Ти буде в на... Бубу буде в нас Миколаєм. А що ти думав? Пу-пу. Пішли гуляти на е, вулицю. Тут Фома, е, тут що Марс. Відбувається. Як бубу літає, а як він може ходити? Що він літає? Ех. Давай.
Whoa! Whoa!
Іди покопайся. А як він літав вниз? Він ж може літати. Е. За. З тебе ховати. Що тут повалиться?
Hey!
Біжи. Видно. О. Зілля тут є. Це у нас є зілля. Ех. Як завжди. Все, вже дві сторінки доступні без віп. Так. Добре. Але що будемо грати? У, У дослідник Марсу. Уй, лови аптечку. Бубу, ти що, хотів впасти? Добре, ти мов стрибати на монстрів? Я не можу. Що відбувається? Ладно. Що будемо робити? Сюди.
Mm.
Вдіваємо V R окуляри. Чи краще кататися? Ні, читай книжку.
Meow.
Ти що, читаєш повітря?
Whoa!
Воно ж біле.
Mm-hmm.
А тут нема повітря. Воно не видно. О. А, ха-ха-ха. Ми зараз міняли курочку. Звичайну курочку. А я хочу купити якусь курочку. А. Віп.
Ставте лайк, якщо цю курочку. Підписуйтесь, якщо курочку, якщо цю курочку. Коментарі, якщо цю курочку. А якщо цю курочку, тоді поділіться. А якщо залишати, тоді. Що тут можна зробити? А я не знаю, що тут можна зробити. Ладно. О, що можуть. Ого. Ладно. Ну, десь. Що таке? А. Там розказує там. Пішли. Це що, телепортатор?
Whoa.
Іди. Що таке? Мені зараз здасть цікаво.
Whoa.
Бубу. Барія, це тобі. Е, ще чому? Е,
Whoa.
давай, зламай ще.
Whoa. Whoa.
Зараз потрібно так сильно відійде і зараз буде бабах щиту. Ладно, щит не зламний.
Whoa.
А на цьому кінець нашої сьомої серії. Ладно, почистимо тобі зуби під кінець. А на цьому кінець сьомої серії. Всім па-па. З вами був Геймер Кукисик.